Добрий день, дітки. Пропоную вам пальчикову гру. І так до справи. Йшли маленькі каченята з мамою у лугу гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх дітей. Вже пора вертатися. Прийшов їм час і братися по розхузьі мною разом. Каченят усі тим часом. Один, два, три є каченята. Чотири, п'ять тут теж малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім і цього малого. Вісім, дев'ять майже всі. Десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі коченята почали траву щипати, пощіпали, поспівали, а вночі солодко спали.